Чи існує різниця між конструкцією mně та конструкцією мне? Як ви вже зрозуміли, у вимові такої різниці не існує, але існує на письмі. Конструкцію mně, тобто через літеру Н на письмі, ми пишемо тоді, коли ми відмінюємо займенник «я» у давальному і місцевому відмінку. Наприклад, jde ke mně, mluví o mně, naproti mně. Другий випадок – це тоді, коли ми маємо прикметники, які закінчуються на «мний». Наприклад, розумний, темний, скромний і так далі. Якщо з даних прикметників ми хочемо утворити прислівники, тоді у нас буде конструкція «mně» на кінці. Тобто temně, rozumně, skromně. Конструкцію mně, тобто без написання літери Н, ми використовуємо тоді, коли відмінюємо особовий займенник «я» в знахідному та родовому відмінку. Наприклад, ten dárek je pro mě.